Сьогодні ми поговоримо про стихію води. Вода – це емоції, чуттєвість, чутливість, насолода від життя, привабливість. І вода – це дуже важлива для жінки стихія, якщо вона хоче покращити стосунки з коханим чи створити нові стосунки. Тому що саме нові стосунки найкраще всього створювати на стихії води. Жінка, у котрої розкрита стихія вода, вона дуже емоційна, чуттєва, оргазмічна. Вона відкрита до життя, вона дозволяє своїм емоціям розкриватися. Жінка стихії води, вона має плавність, терплячість, вона приймає це життя. Жінка стихії води, вона любить це життя. Ключове слово – це любов. Вона любить себе, вона любить свого коханого, вона любить простір навколо. Вона немов би заходить в кімнату і направляє свою любов, свою сексуальність, свою жіночність, свою воду в кімнату, в простір, в всесвіт. І цю жінку її бачать всі. Тому, якщо ви хочете запросити нові стосунки життя чи покращити існуючі, розвивайте цю стихію. Стихія вода – це внутрішня дитина, вона розкрита, вона радіє життю, вона дозволяє собі бути маленькою дівчинкою, дивитися на коханого закоханими очима. Жінка стихії води, вона вміє надихатися і надихати інших. Вона насолоджується кожним моментом, кожним елементом. Вона насолоджується собою. Тому, якщо ви хочете розкрити цю стихію, вчіться щоденно насолоджуватися життям. Жінка стихії води нікуди не поспішає. Вона вивчає себе, світ, вона заповільнює кожну секунду. І з нею весь світ немов би заповільнюється. Жінка стихії води, вона вміє надихати свого коханого. Вона дивиться на нього очима любові, очима натхнення. Вона бачить в ньому супергероя. Вона завжди говорить: в тебе все вийде, я в тебе вірю. І для такої жінки чоловік готовий на все. Гіперактивність стихії води – це емоційність, зверхемоційність, меланхолійність, можливо, навіть іноді психічні розлади, такі постійні походи до психолога, постійний пошук себе, постійне нерозуміння, чому в мене немає настрою. Гіперактивність – це також про інфантильну позицію, безвідповідальність, невміння заробляти гроші і небачення, чому і взагалі я повинна заробляти гроші. Ця жінка бажає, щоб чоловік повністю покривав всі її затрати. І, звичайно, що якщо у жінки класно розвинута стихія води, то він буде для неї купувати найкраще. Але вона буде все витрачати, якщо в неї гіперактивна стихія, і нічого не залишати, тому що вона живе всього лише одним днем.
Гіперактивність – це також залежність від чоловіків, це також залежність від негативних звичок, алкоголь, куріння, переїдання, особливо солодке, бажання ходити в магазини, шопоголізм – це також гіперактивність цієї стихії. Вона така капризна, вона постійно мінлива, ось одну секунду такий настрій, іншу секунду інший настрій. І іноді для чоловіків це цікаво. Я вважаю, що включати такі емоції бажано, але дати десь так 5-10%, а все інше додати з інших стихій чи з гарних показників кожної стихії. Вона боїться старості, вона боїться, що вона стане непривабливою, вона боїться, що чоловік від неї може піти, вона нудьгує, їй якось незатишно бути наодинці. Вона боїться, що вона втратить спонсорство від батьків, від чоловіків, тому що в неї саме дитяча позиція. Гіперактивність – це такий гедонізм, але вже нездоровий. Це позиція, що я насолоджуся тільки цим життям і не хочу брати відповідальність ні за що, тільки насолода, тільки відпочинок, тільки спа, тільки шопінг, тільки емоції, тільки почуття. Це залипання на всьому, на всіх емоціях, на чоловіках, на подіях, друзях і постійні емоційні качелі. Це гіперактивність стихії води. І, звичайно, це жертовність, любов першочергово, а все інше неважливо. Це таке бажання навіть до суїцидальних якихось там речей, що ось якщо він піде, то я щось з собою зроблю, я не буду жити, як я без нього можу жити. Можна роками страждати за коханим, котрий пішов, якщо є гіперактивність стихії води. Нестача енергії води – це поверхневість, відсутність емоцій, відсутність почуттів, відсутність оргазмічності, небажання близькості, небажання спілкуватися по душі. Це закрита внутрішня дитина, немає радості, немає почуттів, відчуттів. Взагалі емоції – це не про ту жінку, котрої нестача цієї енергії. Вона не бажає себе прикрашати, вона не бачить в житті ніякої радості, вона не хоче йти в глибину в стосунках, вона боїться стосунків. Нестача енергії – це коли жінка не надихається своїм коханим, коли вона не бачить в ньому позитиву, вона в постійних претензіях, вона не вміє бачити в ньому найкраще, вона не взрощує найкраще своєму коханому. Це також нестача цієї стихії.
Це коли жінка не приймає подарунків від свого коханого, коли вона каже, да не треба, це мені не треба, я не хочу. Вона взагалі відчуває себе некомфортно, коли їй щось дарують. Це нестача енергії стихії води. Також небажання себе прикрашати, виглядати гарною, фліртувати зі світом, з коханим, з життям. Це небажання бути яскравою жінкою, емоційною, чуттєвою. Це закрите серце, це не любов. Просто відсутність любові – це закрите серце. І це нестача енергії води. Тому що вода – це про почуття, про емоції, про сексуальність. І ми можемо сказати, що стихія води – це немовби архетип Афродіти, і Мерлін Монро вона мала найяскравіший показник саме стихії води, і вона вважається найсексуальнішою жінкою планети. Гармонізація стихії води. Звичайно, це першочергово вчитися насолоджуватися кожним моментом, насолоджуватися життям, робити собі немовби такий ритуал насолоди. Далі вчитися досліджувати свій внутрішній світ, свої емоції, почуття, розкривати своє серце, медитація на розкриття серця, медитація на розкриття сексуальності, навчатися себе прикрашати, ходити в спа, в салони, на природу, до водойм, звичайно. Це дивитися на себе в дзеркало, говорити, як ви себе любите, це покращувати самооцінку, це ходити вдома в сексуальному одязі, це бути щедрою на компліменти жінкам та чоловікам, бачити в людях найкраще, пропрацювати свої сексуальні проблеми, патерни, вивільнити своє тіло, дозволити своєму тілу насолоджуватися від кохання з чоловіком. І, звичайно, це всі контакти з водою, аромаванна, і я вам дам медитацію для того, щоб ви змогли з пелюстками троянд приймати ванну і слухати цю медитацію. Це будь-які водні процедури, це спілкування з водою. Між іншим, Будда отримав просвітлення саме біля води, тому що вода приймає все, заспокоює, забирає негатив, вона про почуття, глибину та емоції. Коли ми йдемо на природу, коли ми йдемо саме до моря, до річки, до озера, таким чином ми поєднуємося з цією стихією і вчимося з нею говорити. І це я буду говорити на нашому живому ефірі. Також це розслаблення всього тіла, заповільнення, танець живота, хілс, стрипластика, вміння йти в плавність тіла, заповільнення кожного руху, Це читання книги просто так, час на просто так, тобто нічого не робити, полежати, заспокоїтися, побути зі своїми емоціями, виписати щоденник емоцій, все, що пов'язано з емоціями, заспокоєнням, заповільненням часу, медитаціями, роботою з водою. Ви можете слухати хвилі моря, можете слухати звуки річки. Розкриття стихії води – це також вміння насолоджуватися від доторків до себе та доторкатися самостійно до свого тіла. Кожним нюансом, кожним моментом вчитися кайфувати. І ви можете, наприклад, коли виходите з душу, просто вчитися досліджувати своє тіло і насолоджуватися від тепла кожної клітинки, кожного пальчика. Це любов до деталей, заповільнення. Дайте собі нічого не робити, заповільнитися, досліджувати своє тіло, свою глибину, свою оргазмічність, свої почуття, свою чуттєвість, свою чутливість. Також класно спрацюють всі практики, пов'язані з розтяжкою тіла, з стрейчингом і, звичайно, інші види танців, особливо, коли вони такі м'які і жіночні. І, звичайно, що вода, вона очищує, вона наповнює. І ми будемо про це більше говорити з вами на нашому живому ефірі. Розкривайте свою жіночність, свою чутливість і внутрішню дівчинку. Чекаю вас на живому ефірі.